Діагностували йому онкозахворювання уже 4-ї степені. степені. Це у нього було на так, якби ну, якась пухлина, отут, на, де, де горло, на горлі була така пухлина. І коли ми зробили обстеження, діагноз підтвердився і сказали терміново провести лікування. Плоди до того, що треба було оперативно удаляти цю пухлину. Ну, ми трошки засумнівалися і поїхали в Австрію. В Австрії підтвердили цей діагноз і але так як йому не можна було робити оперативного втручання, тому що ця пухлина на сонній артерії, то йому почали призначили хіміотерапію і. Як то кажуть, пушки, а як то правильно... Труха й буде. Він прийняв і пушки приймав, і хіміотерапію приймав. Дуже, він дуже був в такому, дуже важко це все проходило. А, а я йому дуже, моя сестра із чоловіком, вони не дуже так і. і, і Ось там таке дитина харчування. А я кажу, не, що ти бери і пий. Я йому дала і Леви, і, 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 ЛР8, він пив у Дала я йому нічні і оці, е, е, коли, Через півроку, коли він прийшов обстежуватися знову до лікаря, там в Австрії вони прийшли, коли його обстежили і зібрався консиліум лікарів. І вони такі були здивовані: Оце таке слово. Вони так дивилися, дивилися на, на нього і кажуть good. Very, very good. Ви розумієте, четверта степінь вже була. Це стадія. четверта стадія це вже була. І коли зараз я думаю, що звичайно кожен із нас і знає, що при онкоприймається всякі хіміотерапії і це, але щоб ви дало результат щоб Very Very good, щоб вони самі сказали це. Я здиву. думаю, та самі, що самі вони були здивовані. Я думаю, що це є результат якраз виживання цього кільного харчування. Так що повимає. він зараз споживає так, далі, так, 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 фантастика, так. Так, так. фантастика. Так, так. фантастика. Так, ЕЛЕВ так. НІЧНІ і Грінгрейс. Елеґрін він споживає нічні ж вони зараз не споживає. А грінгрейс є no, супер. Сподівайтеся шо... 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 ані, ані на ані на ані, ані на секунду. Дякую, я я, ослабляю, я дякую. дякую.